Фільм «Людина-павук» Сема Реймі став легендарною класикою та породив ще два продовження. В цьому відео ви дізнаєтесь цікаві факти про перший фільм серії. Поїхали! На роль Пітера Паркера розглядалися кандидатури Фредді Принца Молодшого, Леонардо Ді Капріо, Джуда Лоу, який був затятим фанатом Павука, а також Хіта Леджера. На кандидатурі останнього особисто наполягав режисер стрічки Сем Реймі. Так само спочатку роль Пітера Паркера не повинна була бути у Тобі Магуайра, оскільки на той час його ще ніхто не знав. Головним претендентом на роль був Леонардо Ді Капріо, але він відмовився і запропонував віддати роль своєму найкращому другові Тобі Магуайру. Так само роль Паркера могла дістатися його другу Гаррі, Джеймсу Франко. Спочатку я пробувався на роль Пітера Паркера, і все пройшло успішно. Через шість тижнів Франко дізнався, що роль йому не дісталася. Натомість йому запропонували роль кращого друга Пітера. Я дізнався, що не отримав її і був розчарований. Але потім Сем Реймі, режисер, подзвонив мені, і ми так добре порозумілися. І він запитав мене, чи хочу я роль Гаррі, адже більше ніхто не пробувався на цю роль. В одному з коментарів до фільму Тобі Магуайр сказав, що на той час його сприймали швидше як артхаусного актора, ніж того, хто грає героїв. Він сказав, що студія вагалася, чи наймати його, поки режисер Сем Реймі не наполяг на його ролі. Вони казали, ну він нам подобається як актор. Ми не впевнені, чи підходить він для цієї ролі. Сем Реймі справді боровся за мене, і це було важко. Мені довелося з ним боротися, але він був таким підтримуючим і пристрасно налаштований, щоб я знявся у фільмі. Я пройшов дві кінопроби для фільму, а потім вирушив у дорогу. Але це було добре, тому що я дійсно почував себе партнером Сема. Джеймс Франко та Тобі на екрані грають двох найкращих друзів, але за межами кінокамер між ними регулярно відбувалися сварки. Джеймс часто жартував над жаб'ячими рисами обличчя Тобі, що іншого дуже засмучувало, та призводило до чималих проблем і ще більше конфліктів у майбутньому. Спочатку в епізодичній ролі Стен Лі продавав сонцезахисні окуляри на стенді фестивалю День єдності і згадував Людей Ікс. Лі мав репліку, як щодо цих, вони носили їх у Людях Ікс, але сцену вирізали. Натомість він зіграв зляканого мирного жителя, який ледве уникнув удару уламками, що падають від атаки зеленого гобліна. Ніколас Кейдж завжди хотів зіграти Супермена, але, мабуть, не кожна роль у коміксах була для нього важливою. Ніколас Кейдж відмовився від шансу зіграти зеленого гобліна у Людині-павуку. Також відмовилися від ролі Джим Керрі та Джон Малкович. Зрештою, роль дісталася Вільяму Дефо. Малкович розповів про причину, через яку він відмовився від цієї ролі. Це було все, занадто багато часу, недостатньо грошей. Я маю на увазі, якби мені це подобалося, очевидно, і я це зробив би. Але такі фільми – це не артхаус, це ділові пропозиції.
У фінальному бою між Людиною-павуком та Зеленим Гобліном актор Вільям Дефо випадково вдарив Тобі Магуайру у підборіддя, тим самим вирубивши його лише одним ударом. Розробка проекту розпочалася ще в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році на студії Cannon Films. Пізніше вона продала права на екранізацію студії Carolco Pictures. Після банкрутства останньої права було продано компанії Sony Pictures Entertainment, яка спільно з Marvel профінансувала проект. Сцена, де Пітер Паркер біжить вулицею, розстібаючи свою сорочку, з-під якої видніється костюм павука, є посиланням на фільм «Супермен» тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року. На початку дев'яностих Джеймс Кемерон активно цікавився цим проектом. В дев'яносто третьому році він написав сценарій. Майкл Бін мав зіграти Пітера Паркера. Кемерон планував запросити Арнольда Шварценеггера на роль професора Октавіуса. Цьому проекту не судилося збутися, так як права на фільм постійно переходили від однієї студії до іншої. Також Кемерона не влаштовувала якість спецефектів, які він збирався використати у картині. У фільмі Сема Реймі нічого не залишилося від ідей, запропонованих Кемероном. За іншою версією, у дев'яностих роках Джеймс Кемерон майже зняв перший ігровий фільм про Людину-павука і хотів, щоб головну роль у ньому зіграв Леонардо Ді Капріо. Кемерон працював над сценарієм Людини-павука, в якому як злодій фігурував Електро і Піщана людина, а також була сцена любові між Пітером Паркером та Мері Джейн на Бруклінському мосту. У своїй нещодавній книзі режисер назвав цей фільм найбільшим фільмом, який я ніколи не знімав. Натомість Кемерон зняв «Титанік» з Ді Капріо. На той час це був найкасовіший фільм у світі, поки Кемерон не зняв «Аватар». Цікаво, паучок був би таким самим касовим рекордсменом. Хью Джекман на одному інтерв'ю одного разу сказав, що мав з'явитися ще в першому фільмі в ролі Росомахи. Джекман вирушив для цього до Нью-Йорка, щоб зняти сцену, але плани пізніше змінилися, тому що знімальній групі не вдалося отримати костюм персонажа з фільму «Люди Ікс». Хтось провтикався, а фанати та любителі коміксів не змогли бачити відміни камео. Ми дійсно намагалися змусити мене вийти і щось зробити, чи то жарт, чи просто пройтись по кадру або щось таке. Проблема була в тому, що ми не могли знайти костюм. Костюм застряг у чомусь, і тому, коли вони були в Нью-Йорку, коли я був там, ми не змогли його зібрати. Однією з найбільших змін у порівнянні з коміксами, які Сем Реймі включив у Людину-павука, було те, що Пітер Паркер отримав органічні веб-шутери. У коміксах Паркер розробляє власне павутиння, яке використовує у бою. Реймі отримав досить багато негативної реакції фанатів на це рішення. Але одного разу Реймі порушив гарне питання в інтерв'ю. На свій захист Реймі заявив: він прилипає до стін, він може стрибати, навіщо йому тоді винаходити рідину для павутиння? Чому просто не добавити її в павука, щоб він виробляв павутиння?
Щоб відповідати супергерою, акторові доводилося завзято тренуватися. Суворий п'ятимісячний режим тренувань шість разів на тиждень, а також особлива білкова дієта для швидкого набору м'язової маси. Команді зі спецефектів довелося пом'якшити жорстокість фінальної битви Людини-павука та Зеленого Гобліна, щоб фільм міг зберегти свій рейтинг. Спочатку Людина-павук мав повний рід крові, а також з якого текла кров після того, як Зелений Гоблін ударив його по обличчю. Щоб фільм, як і раніше, був дружнім для дітей, команді по спецефектам довелося змінити колір червоного на прозорий, щоб він виглядав як слина, а не кров. Зак Хадсон, дублер Тобі Магуайра, зламав ногу під час виконання одного з трюків. Ще одним режисером, який майже взяв на себе франшизу Людини-павука, це був Девід Фінчер. Фінчер не став би зосереджуватися на передісторії Людини-павука і насправді розповів би про його походження лише за десять хвилин у заставці. Натомість Фінчер занурився б у сюжетну лінію Зеленого Гобліна, а саме в ніч, коли померла Гвен Стейсі. Хоча Фінчер, очевидно, не брався за фільм про Людину-павука, у нього все одно була дуже успішна кар'єра в Голлівуді. Смерть Гвен Стейсі пізніше стане важливою частиною нової Людини-павука два. Виробництво фільму коштувало більш ніж сто мільйонів доларів, а на його просування було витрачено ще тридцять. Для фільмів було створено кілька костюмів Людини-павука, кожен із яких коштував сто тисяч доларів. Чотири з них були викрадені під час зйомок. Студія Columbia Pictures оголосила нагороду в двадцять п'ять тисяч доларів за їх повернення. Костюми було знайдено через півтори року, а за крадіжку було заарештовано одного з колишніх охоронців студії. Джей Кей Сімонс вперше дізнався про свою участь у фільмі «Людина-павук» від фаната, перш ніж його агент встиг повідомити, що він затверджений на роль Джеймсона. Цю новину Сімонсу повідомив фанат у рекламному агентстві. Він казав: «Я дізнався, що отримав роль завдяки одному хлопцеві, який був так добре знайомий з фансайтами в інтернеті, що вони мали цю інформацію на сайті «Людина-павук». Ще до того, як мені зателефонував мій агент і сказав, що я отримав роботу. Він подзвонив мені десь за три години, і я сказав: так, я знаю. Зйомки довелося прискорити через страйк акторів, режисерів і сценаристів, що мав відбутися влітку дві тисячі першого року. Страйк так і не відбувся. Людина-павук в своїх фільмах врятував багато життів, але в реальному житті хтось загинув на зйомках фільму. Це було у березні дві тисячі першого року. Знімальна група Людини-павука працювала на знімальному майданчику будівлі на Таймс-сквер на аерокосмічному заводі Rockwell International. Двоє робітників перебували в пошуку крана, коли стріла іншого крана впала і вдарила одного з чоловіків по голові. Пізніше з'ясувалося, це був робітник, якому на момент смерті було сорок п'ять років. Columbia Pictures було оштрафовано приблизно на шістдесят тисяч доларів за порушення на робочому місці.
Магуайр імпровізував фрази, які каже Пітер, коли намагається активувати свої біологічні павутинні шутери. Продюсер фільму сказав, що Магуайр вимовляв такі фрази, як «Шазам», «Вгору». Реймі казав, Тобі може бути таким кумедним. Він справді смішний, він справді чудовий Пітер Паркер у цьому фільмі. Прикол ще в тому, що всі крилаті фрази персонажів, які він використовує, взяті з коміксів ді сі, включаючи Супермена. Генетично змінений павук, який вкусив Пітера Паркера, це Стеотода, а не Чорна вдова. Режисер Сем Реймі хотів ідеального павука для своєї картини, але павук, який найбільше підходив для режисера, виявився Чорною вдовою. Очевидно, було б надто небезпечно використовувати справжню чорну вдову, тому ентомолог на зйомках привіз цікавих екземплярів на справжнє прослуховування, щоб Реймі зміг зробити свій вибір. Зрештою, їм вдалося підібрати потрібного актора, а сі джі ай тоді ще не використовували для таких сцен, тому вони подарували павуку червоний та синій кольори. Ескізи костюмів, зроблені Паркером, були намальовані художником коміксу «Диво жінка». Хоча Людина-павук є культовою фігурою для Нью-Йорка, більшість фільму було фактично знято в Лос-Анджелесі. Лише два тижні натурних зйомок було зроблено в Нью-Йорку. Тобі Магуайр і Кірстен Данст зустрічалися недовгий час. Їхній розрив спочатку турбував режисера Сема Реймі. Сем казав, насправді у мене були деякі побоювання з цього приводу. Схоже, вони почали зустрічатися один з одним, я думаю, всередині першого фільму. Хоча я тоді цього не знав. Зрештою, вони розлучилися перед другим фільмом. Я турбувався, що вони не зможуть повернути колишню хімію, але мій страх був марним. У початковому трейлері фільму Людина-павук ловив вертоліт з грабіжниками банку в гігантське павутиння, сплетене між будинками Всесвітнього торгового центру. Проте після подій одинадцятого вересня дві тисячі першого року ролик змінили. У деяких сценах на задньому фоні можна побачити башні-близнюки. Творці фільму вирішили не видаляти їх із фільму цифровим способом. Власники рекламних щитів на Таймс-сквер спробували подати до суду на компанію Sony Pictures за те, що у фільмі їхні рекламні щити були замінені на рекламу інших компаній, однак до суду справа так і не дійшла. Волосся Джеймса Франко було пофарбоване в коричневий колір, щоб надати йому певної схожості з Вільямом Дефо, його екранним батьком. Щоб одягти на Дефо костюм зеленого гобліна, знадобилося тридцять хвилин і троє людей. У книзі про створення фільму, яка входить до лімітованої колекції фільмів «Людина-павук», художник із костюмів розповів, що при створенні костюма гобліна він використовував японські гравюри, візерунки рептилій, комікси та скафандри. Вільям Дефо, який знову зіграв зеленого гобліна в новому фільмі про людину-павука, сказав, що його новий костюм набагато зручніший за оригінальний. Щоб створити костюм для зеленого гобліна, я стояв там вісім годин, а вони одягали на мене різні заздалегідь сформовані деталі. Тепер вони мене сканують і можуть спроектувати його, а потім виготовити костюм і приміряти його на мене. Це величезний стрибок у технологіях.
Теоретично, коли Норман Осборн був у костюмі Зеленого Гобліна, Вільяму Дефо було не обов'язково з'являтися на екрані, можна було б використати каскадера. Однак це не сподобалося Дефо, який вважав, що каскадер не зможе правильно передати мову тіла його персонажа. Актор пройшов через півгодинний процес одягання незручного костюма, щоб зіграти Зеленого Гобліна, навіть коли ви його не бачили. Однією з причин, через яку Сем Реймі був такий популярний серед Sony як режисер, було те, що в особистому житті він є пристрасним колекціонером коміксів, чия колекція налічує понад двадцять п'ять тисяч екземплярів. Кірстен Данст сумнівалася у своїй роботі у фільмі. Коли Магуайра затвердили на роль, вона турбувалася, що фільм матиме атмосферу незалежного кіно, і вона для нього не підійде. Звичайно, Данст зрештою пройшла прослуховування та отримала роль. Підписавши контракт на два продовження, Тобі Магуайр забезпечив собі гонорар у розмірі двадцяти шести мільйонів доларів. Режисер фільму «Сам удома» Кріс Коламбус відмовився зняти «Людину-павука», хоча він чекав на це все своє життя. Натомість Коламбус зняв першого Гаррі Поттера, і його такий вибір влаштував. Можливо, за день до того, як мені запропонували роль у «Людині-павуку». Я почув, що мені дісталась роль у Гаррі Поттері. Хто б це не був, він подумав. Він що, збожеволів? Як він міг відмовитися від Людини-павука? І частина мене так і подумала, бо, мабуть, я чекав на це все своє життя. Але я радий, що вирішив обрати Поттера. Я щасливий з цього приводу. Хоча у фільмі дядько Бен стверджує, що йому шістдесят вісім років, Кліффу Робертсону на момент зйомок було сімдесят п'ять років. Гримери все одно змусили його виглядати трохи старше. За словами Тобі Магуайра, він не прочитав жодного коміксу про Людину-павука, але погодився зніматися у фільмі, так як йому сподобався сценарій. Коли Пітер Паркер уперше знімає сорочку, це не тіло Тобі. Він казав: я хочу прояснити, це не моє тіло, тіло худого хлопця. Магуайру довелося повторити ходу двійника, а голову двійника одягли на голову актора. Перша знята сцена була та, коли Пітер повертається з екскурсії у лихоманці після укусу павука. Еді Брок – ключова постать у всесвіті Людини-павука. Він з'являється в Людині-павуку три. Його грає Тофер Грейс, однак він також з'явився раніше. Актор на ім'я Ар Сі Евербек був обраний на роль Брока, але його сцени вирізали. Павутина Людини-павука у фільмі зроблена з пінопластових матеріалів. Вона також була покращена за допомогою сі джі ай. Руки Тобі Магуайра немає у знаменитому кадрі, де його кусає павук. В іншому коментарі до фільму художник зі спецефектів сказав, що в цьому кадрі по чиїйсь руці повз справжній павук, але це була не рука Магуайра.
Кандидатура Вільяма Дефо ніколи не розглядалася на роль Зеленого Гобліна. Однак після того, як Вільям прочитав сценарій, він почав активно домагатися отримання цієї ролі. Щоб довести, що він підходить, Вільям зняв на камеру кілька сцен у номері свого готелю, де читав Зеленого Гобліна. Після того, як його затвердили, Дефо попросив дозволу виконувати всі свої трюки самостійно, без дублера. У готовому фільмі він виконав приблизно дев'яносто п'ять відсотків своїх трюків. Після завершення зйомок він попросив Сема Реймі якимось чином вписати його персонажа у сіквел. Невеликі ролі у фільмі зіграли постійні актора Сема Реймі, Брюс Кембл та Тед Реймі, його брат. Зрештою, фільм зібрав вісімсот двадцять п'ять мільйонів доларів по всьому світу. Людина-павук був найкасовішим фільмом про супергероїв до Темного лицаря та найкасовішим фільмом Sony до Джуманджі «Поклик джунглів». На фінальних титрах грає велика музична композиція анімаційного серіалу про Людину-павука. У сцені, де Пітер Паркер ловить тацю Мері Джейн, не використовувалися комп'ютерні спецефекти. Таця була прикріплена до руки Тобі Магуайра, а після чисельних дублів він нарешті виконав трюк. Та саме так, як це показано у фільмі. У сцені трансформації Нормана Осборна дим у лабораторії був білим, потім його підкоригували на зелений за допомогою спецефектів. Спочатку Сем Реймі хотів використовувати зелений дим, проте після того, як з'ясувалося, що неможливо створити необхідний дим, який не був би токсичним, він віддав перевагу використанню комп'ютерних технологій. Перший фільм «Людина-павук» подарувала нам «Людину-павука два», яку багато хто вважає одним з найкращих фільмів про супергероїв. Вони також зняли третій фільм у цій серії, який був прийнятий менш добре. Реймі був у черзі на режисуру четвертого фільму, але цього не сталося. Було перезавантаження з Ендрю Гарфілдом, яке тривало два фільма, а потім Том Холланд одягнув костюм Людини-павука. Магуайр не міг дихати під час знаменитої сцени поцілунку догори ногами. Магуайр пояснив, що мокра маска затягнула його ніс. Коли я справді опинився догори ногами, я не міг дихати. Я маю на увазі, що це не могло бути ще некомфортніше. Я буквально не міг дихати. Я вибачився перед Кірстен. Я сказав: слухай, мені доведеться відсмоктувати повітря із куточків наших ротів. Маска була закатана до мого носа, і маска мокра, так що вона була непридатна для дихання. Я міг дихати тільки ротом, а потім я цілував її. Тож дихати було ніде, це було нестерпно, а була десь п'ята ранку. На цей час Пітер Паркер, який ламає четверту стіну і звертається до глядачів із всезнаючою розповіддю на початку своїх фільмів, по суті вже стало традицією. На момент виходу фільм встановив абсолютний рекорд досягнення стомільйонної позначки у внутрішньому прокаті, досягнувши такого вражаючого результату всього за три дні. Втім, цей рекорд уже побито. У початковій версії сценарію доктор Октавіус мав стати другим лиходієм, однак творці картини вирішили зупинитися на одному лиходії, а восьминога приберегти для другої частини.
Людина-павук став першим фільмом, де був показаний новий логотип компанії Marvel, тобто перегортання сторінок коміксів. Реслера, з яким б'ється Людина-павук, зіграв справжній реслер Ренді Севедж, який виступає під ім'ям Мачо Мен. На зорі своєї кар'єри Ренді виступав під ім'ям Павук. Коли підлеглі Джеймсона розповідають йому про Людину-павука, один із них каже, Еді намагався сфотографувати його протягом кількох тижнів. Це відсилання до Еді Брока, який згідно з коміксами працює з Паркером у тій самій газеті, і через деякий час перетвориться на Венома. У сцені, де Людина-павук та Мері Джейн вперше поцілувалися, дощ зробили спеціально з води та молока, щоб він виглядав ефектніше. Яка ваша улюблена частина Людини-павука? Пишіть в коментарях та дивіться більше цікавих відео на моєму каналі. Підписуйтесь та всім мирного неба. Побачимось!